Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Продовжуємо марафон "Мій улюблений динозавр". Напишіть в коментарях під цим відео, який улюблений у вас динозавр, і на нашому каналі з'явиться відео саме про нього. А поки що підтримайте розвиток україномовного контенту, поставивши лайк під цим відео та підписавшись на наш канал. Ну що ж, розпочнемо мандрівку у світ динозаврів. Троодон. Інформаційна довідка. Троодон був хижим динозавром, який існував під час крейдового періоду 76-70 мільйонів років тому. Відносився до ряду ящеротазових. Довжина до 2,4 метра, зріст близько 1 метра, маса до 50 кг. Ареал перебування: штат Монтана, Вайомінг і, можливо, Аляска, Сполучені Штати Америки, та провінція Альберта, Канада. У троодона було дві яскраві риси. З одного боку, він, незважаючи на відносно невеликі розміри, був кровожерливим, добре озброєним хижаком і завдавав жаху невеликим рептиліям та ссавцям. З іншого боку, троодони були турботливими та люблячими батьками, які дбайливо опікували своє потомство. Троодона вважають інтелектуалом. Серед усіх відомих динозаврів у нього був найбільший мозок стосовно розмірів тіла. Полегшений скелет і довгі задні кінцівки робили троодона чудовим бігуном. Струнка статура троодона дозволяла розвивати високу швидкість і добре маневрувати. Вчені уважно вивчили всі знайдені кістки ніг і не знайшли на них слідів переломів або будь-яких травм. Отже, координація рухів троодона була на найвищому рівні. У троодона дуже великі очі стосовно загальних розмірів голови. Такі очі сприймали значно більше візуальної інформації в темряві або в сутінках. Можливо, троодони полювали на тварин, які вели нічний спосіб життя. Крім того, очі троодона були зсунуті вперед, що забезпечувало динозаврові бінокулярний зір і підвищувало точність кидка або удару під час атаки. Зуби троодона були відомі дослідникам іще в 50-ті роки 19 століття. Та лише багато десятиліть по тому, коли було виявлено добре збережений череп, стало зрозуміло, що відкрили новий рід динозаврів. Саме своїм зубам троодон зобов'язаний своєю назвою. Троодон означає «зуб, що ранить».
Зуби в троодона дуже викривлені, плоскі, з гострими крайками уздовж заднього краю, добре пристосовані для того, щоб різати і рвати тіло жертви. У динозавра були гнучкі кисті, а великі пальці могли рухатися незалежно один від одного, тому кисть слугувала троодону ефективним хапальним інструментом. У поєднанні зі швидкістю пересування ці якості дозволяли троодонам успішно полювати на дрібних моторних ссавців і ящірок. Порівнюючи розмір мозку якоїсь тварини з розмірами її тіла, учені отримують уявлення про її розум і кмітливість. Відносний розмір мозку троодона дозволяє співставити рівень його розумового розвитку із сучасними папугами, які вважаються розумними птахами. У троодона добре розвинені ділянки мозку, відповідальні за зір, і очі були головним знаряддям тварини під час полювання. У троодона були збільшені ділянки мозку, що контролювали рух і рівновагу тіла. Це підтверджує думку про нього як про чудового бігуна. Кмітливість троодонів давала змогу їм координувати дії під час полювання, тому зграя цих динозаврів могла інколи вполювати дуже велику і сильну дичину. Крокодили та птахи, що живуть у наші дні, є найближчими родичами динозаврів. Обидві групи тварин відкладають яйця в гнізда і здійснюють догляд за ними. Немає нічого дивного в тому, що й динозаври могли поводитися подібним чином. Скам'янілі гнізда троодонів знайдено в штаті Монтана, США, на знаменитій Яєчній горі. В багатьох гніздах збереглися цілі яйця, а деякі з них навіть містять скелети ембріонів. Час від часу поблизу гнізд знаходять скам'янілі останки дорослих особин, і фахівці вважають, що троодони висиджували яйця так само, як це роблять сучасні птахи. Науковці настільки були захоплені унікальними особливостями троодона, що з'явилося припущення: якби троодони не вимерли наприкінці мезозою, то цілком могли б еволюціонувати в істоту дуже близьку до людини. Цій істоті навіть дали назву динозавроїд або інтелектуальний динозавр. В експозиції одного з палеонтологічних музеїв США навіть розміщена модель динозавроїда. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Нехай щастить!